Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Наслідки операції «Павутина». Дональд Трамп підписав низку термінових рішень, якими розпорядився захистити стратегічні об'єкти США від таких дронових атак, як здійснила Україна проти стратегічної авіації Р Ф. І найголовніше щодо нарощення виробництва безпілотників для самої Америки. Про що йдеться, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко розповість подробиці. Дмитре, вітаю. Тож які висновки зробив Трамп після української спецоперації?
У Вашингтоні серйозні зміни стратегії, і якраз Трамп підписав низку указів і щодо розвитку дронових технологій, і, що цікаво, щодо захисту від дронів. Ну так, зрозуміло, що ці ініціативи не з'являються в один день, що вони готувалися давно, але здебільшого українська дронова операція, вона підштовхнула і рішення Трампа, і підготовку більшості документів. Ну і знаєте, Пентагон і Білий дім зараз намагаються побудувати власну систему стримування і не просто спостерігають за тим, що відбувається в Україні, вони вчаться на українських подіях, вчаться на українських операціях. Я не перебільшую. Посилаюсь на свого співрозмовника, який спілкується напряму із високопосадовцями американського Міноборони. Ось дослівно почув, що коли ми бачимо операції як «Павутиння» зараз, ми на цьому вчимося. Перший указ Трампа, розповім про укази, про посилення захисту. У Сполучених Штатах створюється величезна і дуже потужна група, яка буде аналізувати дронові загрози. Вже зараз, за завданням Трампа, управління цивільної авіації розробляє нові правила, коли польоти дронів заборонять по всій Америці над стратегічною інфраструктурою, над нафтопереробними заводами, над хімічними об'єктами. І здивуєтеся, навіть над парками, розважальними зонами і місцями масового скупчення людей. Ще один пункт – це підготовка до великих міжнародних подій. Давайте не забувати, що дві тисячі двадцять шостого Сполучені Штати прийматимуть чемпіонат світу з футболу, в Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять восьмого має відбутися Олімпіада. Ну і таким чином Трамп розпорядився вже зараз створити величезний національний центр, в якому всіх силовиків якраз будуть вчити протистояти дроновим загрозам, тренувати, як захищати такі заходи від атак дронів. І також Трамп, це теж цікаво, хороший досвід, розпорядився створити національну систему виявлення безпілотників у реальному часі, коли виявленням будуть займатися не люди, а штучний інтелект. А доступ до цієї системи буде у всіх, від силовиків, від національного рівня, просто до місцевої поліції. Ще один указ про виробництво. США хочуть його значно збільшити. Йдеться не тільки про оборону, але й про евакуацію, рятувальні операції. Ну і ключова мета – це зменшити залежність від іноземних запчастин. Ну, ми розуміємо, що йдеться про Китай. І тут цікавий досвід, який, можливо, буде цікавий Україні, бо Сполучені Штати запускають розслідування щодо постачальників компонентів. Дивляться, щоб не було китайських. Мінторгівлі переглядає всі імпортні ланцюжки, щоб знайти ризики. І ось пряма цитата з указу: загроза полягає у можливому шпигунстві Китаю або прихованому зборі даних.
Крім того, мають надавати зараз пріоритет національним виробникам, американським, ну і ще цікаво, обмежать експорт ключових американських дронових технологій. Третій указ Трампа, він не стільки про дрони, він про кіберзахист, але знову ж таки про використання штучного інтелекту, щоб саме він, саме комп'ютери, саме штучний інтелект шукав вразливості, зокрема і в урядових системах комунікації. В усіх цих прес-релізах поки немає цифр, я розумію, що цифри, ну, є важливими, що цифри цікавлять. В відкритих джерелах я знайшов, що до цього Сполучені Штати щороку витрачають на виробництво бойових дронів, ну, десь сто мільйонів доларів. Не так багато. І при цьому є проблема, що американські дрони зазвичай дорожчі за китайські, здивуєтеся, десь у п'ятдесят або навіть у сто разів. Зараз американська адміністрація, ну і знову ж таки дивляться на український досвід, намагаються це абсолютно кардинально змінити, здешевити виробництво власних дронів, ну і з іншого боку більше фінансувати. Ну ось бачу цифру, що бюджет, оборонний бюджет цього року вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів, і значна частина з них цього року, саме цього року, піде на нові технології, ну включно із дронами. Тобто ми бачимо, що зміна політики абсолютно вимушена. Америка бачить, як безпілотники змінюють хід цієї війни в Україні, як фактично з'являється нове обличчя цієї війни, ну і хочуть бути до цього готовими. І тут я хочу проанонсувати, що сьогодні о дев'ятій вечора, одразу після випуску Т С Н «Тиждень», ми будемо якраз про те, як змінюється ця війна, як її змінюють дрони, дуже детально говорити. І хотів би проанонсувати дуже багато цікавого. Я дізнався в ексклюзивному інтерв'ю із екс-радником президента з національної безпеки Джейком Салліваном. Думаю, більшість глядачів знають, хто це, пам'ятають його в обличчя. Людина, яка є архітектором американської зовнішньої політики. І якраз неймовірно цікаві речі я почув і про те, що Америка допомагала розвивати українську дронову програму, і буквально в останні місяці президентства Байдена, перебування команди Байдена при владі, саме на дрони, як сказав мені Салліван, виділили або, ну, передбачили, скажімо так, півтора мільярди доларів. Ну і з Салліваном ми дуже детально говорили якраз про цю операцію, про те, як вона змінює світ, ну і говорили про справжні наміри Путіна. Дуже раджу подивитися, бо багато цікавих меседжей, ну і є прогноз щодо розвитку цієї війни. Впевнений, всіх нас хвилює, всіх нас турбує, як довго ще триватиме війна. Ну і зараз від американських високопосадовців, не тільки від Саллівана, але і від Неда Прайса, я це почув, почув в ексклюзивних інтерв'ю і готовий буду всім цим поділитися сьогодні о дев'ятій вечора в «Червоних лініях». Колеги, Київ.
Дякую тобі, Дмитре. З останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор Дмитро Анопченко. І не пропустіть сьогодні авторський проект Дмитра «Червоні лінії» о двадцять першій. Точно буде цікаво.
вісімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака.
Росіяни поранили вагітну жінку на Сумщині. Обстріли регіону не припиняються ані на день. Через складну ситуацію на прикордонні в області триває евакуація населення з небезпечних районів. Детальніше про все дізнаємося в нашої кореспондентки з Сум Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розповідай, що у вас відбувається.
Добрий вечір, Лілю. Сьогодні вранці росіяни гатили по Есманській громаді з реактивних систем залпового вогню та еф пі ві-дронами. Від ударів зайнялися житлові будинки мешканців, був поранений шістдесятирічний чоловік. Наразі наслідки обстрілу ліквідовують. Також ворог атакував безпілотником Недригайлівську громаду, а це вже територія Роменського району, який на Сумщині вважається тиловим, бо найбільш віддалений від кордону. Ударний Б П Л А, ймовірно, «Ланцет», був скерований по мирному населенню. Поранені дві жінки сорока трьох та двадцяти восьми років, одна з постраждалих вагітна, нині обидві госпіталізовані. Також за медичною допомогою звернулись ще дві жінки та чоловік. Вибух пошкодив автомобілі, кав'ярню, магазини. Через влучання безпілотника стався обрив електромережі і півтисячі абонентів залишились без світла, але наразі вже ситуацію виправлено. На місці працюють відповідні служби. За добу росіяни вісімдесят разів обстрілювали Сумщину, переважно використовували каби, ер ес зе ве та скидали вибухівку з дронів. У Глухівській та Миколаївській громадах пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. З огляду на безпекову ситуацію в місті Суми, начальник Сумської обласної військової адміністрації звернувся до мешканців. Прошу пряму мову.
Підстав для евакуації з міста Суми немає. Ситуація залишається складною на лінії бойового зіткнення, однак контрольована Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони. Можу сказати, що як очільник області і команда органів державної влади перебуває в постійній комунікації з військовим командуванням двадцять чотири на сім. Я закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати.
Наразі найінтенсивніші бойові дії відбуваються в Юнаківській та Хотінській громадах. Переважна більшість цивільного населення звідти вже евакуйована. Лілю.
Дякую, колего. Про ворожі обстріли на Сумщині та евакуацію населення розповіла Юлія Зайцева. Заяви про наступ росіян на Дніпропетровщину – це дезінформація. У Генштабі Зе Ес У спростували твердження Міноборони країни-агресорки про те, що їхні підрозділи досягли західного кордону Донецької області та нібито продовжують наступ на територію Дніпропетровської. В українському Генштабі наголошують, що бої, як і раніше, тривають у Донецькій області.
Українські захисники знищили російський зенітний ракетний комплекс «Бук М три» разом із боєкомплектом. Як повідомили у Генштабі, зробили це оператори сил безпілотних систем. Операція стала прикладом ефективності злагодженої роботи різних підрозділів. Після виявлення ціль знерухомили, певний час підсвічували, а потім добили, спричинивши детонацію боєкомплекту та ліквідацію установки. Україна і надалі розглядає можливості для сталого й тривалого припинення вогню на фронті. Однак Путін не хоче закінчувати війну, бо мріє повернутися в Радянський Союз. Про це президент Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News. Він нагадав, що всі варіанти припинення вогню, запропоновані американськими партнерами, Україна була готова виконати. Однак росіянам припинення вогню не потрібне.
Ми підтримуємо пропозиції, які а, йдуть від Сполучених Штатів Америки про припинення вогню, про закінчення війни, про будь-які формати, які можуть нас наблизити, про зустрічі в будь-яких форматах, що на технічному рівні, на рівні лідерів, в будь-якому місці ми все це робимо. Тут не треба шукати баланс між нами з русскими. Русські цього не хочуть.
Після операції «Павутина» росіяни почали споруджувати укриття для своїх літаків на військових базах в окупованому Криму. Відповідні супутникові знімки опублікував осінт-аналітик Дефман. На них помітно, як на летовищах у Кіровському, Севастополі, Гвардійську та Саках триває будівництво. Водночас, за інформацією Радіо Свобода, аналогічні роботи зі зведення укриттів для захисту російської авіації тривають і на аеродромах на території Р Ф, зокрема в Енгельсі, Єйську та Курську. Уражений завод, а може й два, а можливо ще й склад паливно-мастильних матеріалів. Так минув сьомий день літа для країни-агресора. Українські дрони бачили в небі над Кстово, це біля Нижнього Новгорода. Як наслідок, небо там надовго затягнулося чорним димом. Гаряче було й у столичному регіоні, і не через літню спеку.
Мотор сзади.
Невідомий російській науці дрон заскочив жителів Нижегородської області зненацька. Ті про всяк випадок документують усе, що відбувається.
Он, видишь, круг делает.
Невдовзі небесний краєвид змінився на інший. Ось такий. Густий чорний дим над містом було неможливо не помітити. Тож влада поспіхом заявила – горить установка з виробництва бітуму обсягом у двісті кубометрів.
Это там прям полыхает. Там прям жрет, огонь сжирает все.
Охочих фільмувати набралося безліч, і тому за лічені хвилини пожежа на підприємстві з'являється у мережі в усіх можливих перспективах. Про те, чиїх це рук справа, росіяни вже здогадалися і приречено зітхають.
Достала эту Украину уже, блин.
Одразу поруч зі старим бітумним заводом розташувався й новий. Утім, полум'ю все одно, що спалювати. Місцеві жителі поперед чиновників ідентифікують місце займання.
Дрон ебал прям вот только что, нахуй, Кстово, Лукойл, блядь.
На інших відеосвідченнях видно й логотип компанії. Тепер уже зрозуміло, у вогні нафтопереробний завод «Лукойл». Туди звозять нафту з Західного Сибіру і Татарстану. На приборкання лиха відряджають усю наявну техніку та навіть пожежний потяг. Частина хімікатів розлилася навколо місця займання. Але на цьому вогняні пригоди росіян не завершилися. У суботу по обіді зайнявся склад паливно-мастильних речовин у підмосковному Пушкіно. Та ще й так, що навіть Ем Ен Ес Росії офіційно визнало – у вогні двадцять одна тисяча квадратних метрів. Місцеві, як водиться, наввипередки біжать, щоб зафільмувати подію, навіть попри страх. Ще за якийсь час те саме Ем Ен Ес повідомить, частина покрівлі площею тринадцять тисяч квадратів обвалилася. Про загиблих наразі невідомо. Як і про те, чому легкозаймисті речовини так легко і зненацька зайнялися. За добу до цього до Москви прилітали українські дрони. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще один великий обмін полоненими та тілами загиблих, який анонсували на ці вихідні, так і не відбувся. За інформацією координаційного центру, обміняти планували тяжкохворих, поранених та військових молодшого віку. Втім, росіяни порушили домовленість і подали в своїх списках лише потрібних їм людей. Схожі маніпуляції мали місце і при поверненні тіл полеглих. Тож, поки наші воїни чекають, їхні рідні продовжують виходити на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Більше у репортажі з Черкас.
На вулиці плюс тридцять сім, але спека їх не лякає. Вже понад півтора року щонеділі рідні полонених та зниклих безвісти українських воїнів збираються на центральному бульварі Черкас, щоб нагадати про тяжку долю своїх синів, батьків та братів. Сьогодні Анна Дерев'янко прийшла з прапором та кошиком домашньої полуниці. Його принесла своїй подрузі і співорганізаторці акції Оксані. Жінок ще навесні двадцять другого року об'єднало спільне горе. Обидві вони втратили синів в оточеному Маріуполі. Останній раз своєму Сашкові Анна возила полуницю влітку двадцять першого.
Він дуже сильно любив, він коли приїжджав в село, завжди Бігав на город, перша полуниця, і він її зразу наїдався дуже багато. Дуже сильно любив.
Ще на початку тижня Оксана сподівалась, що концентрація розпачу та горя на цій акції стане меншою. Саме на ці вихідні був анонсований великий обмін полоненими і тілами загиблих бійців. Але дива не сталося. Росіяни вчергове зірвали обмінний процес.
Насправді немає в цьому нічого дивного, того що якщо, ну це вже підтверджено роками, що там ні честі, ні гідності. Якщо навіть обмін тілами, який був анонсований, він не відбувається таким чином, як потрібно, да? Якщо немає поваги до полеглих, немає ніякого там гідного людського ставлення, то що тоді говорить взагалі про інших?
А нагадування – це саме найперше, що потрібно для всієї нашої держави, що в ній йде війна на знищення. А ті, хто потрапляють в полон, повернуті повинні бути додому.
Надія на те, що їхні близькі нарешті знайдуться та повернуться додому, для цих людей не згасає. Світлані Трифоновій пощастило. Після семи місяців полону її чоловік Іван уже поряд. Його, як тяжко пораненого, росіяни обміняли наприкінці березня. І тепер подружжя щонеділі разом приходить на акцію, адже чужої біди не буває.
Зараз приходимо просто підтримати, бо ще багато хлопців, які залишилися там, їх треба витягувати.
Да, з моєї групи, виходить, мене єдиного повернули.
Тому ми приходимо.
Потрібно хлопців витягнути, вони отримали там терміни ув'язнення п'ятнадцять-сімнадцять років.
Душа болить за всіх, не тільки за свого.
А підтримка цим людям потрібна від усього українського суспільства. Якщо рідні полонених хоча б знають про долю своїх близьких, то життя родичів зниклих безвісти – справжнє пекло. Наталя з маленькою донечкою вже два роки приходить на акцію з портретом чоловіка та батька Андрія, який зник безвісти. Жінка сподівається, що він у полоні, адже втрат в її родині вже вдосталь. Нещодавно на фронті загинув її рідний брат.
В цьому році вона йде в перший клас. Дуже віримо і чекаємо, що саме в перший клас символічно її поведе тато. Дуже хочу, щоб моя донька зростала в повній сім'ї разом із татом і мамою. Дякую.
Несамовито вірити і сподіватись на краще, поки єдине, що тримає цих людей.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На Буковину прибув черговий евакуаційний потяг. Жителів Донеччини зустріли волонтери, представники громадських організацій та місцевої влади. З початку цього року Чернівецька область прийняла вже чотири такі потяги і прихистила майже сотню людей, які були вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії.
Всі вони будуть розселені в місця компактного проживання Новоселицької, Мамаївської, Хотинської і Чернівецької територіальних громад. І надзвичайно дякуємо ми сьогодні нашим міжнародникам, які долучилися до приймання таких осіб, надають першу необхідну допомогу і харчування, в тому числі і довезення до цих місць компактного проживання.
Фестиваль «Місто дітей» провели у Вінниці. На заході розгорнули десятки локацій із ласощами, книжками та виробами хендмейд. Окрім того, учасники мали змогу пройти навчання від спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міноборони. Інструктори показували, як вберегти себе у момент обстрілу, демонстрували базові навички тактичної медицини, зокрема, як зупиняти кровотечі та накладати турнікет пораненим. Розповіли розвідники і про правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Участь у такому експрес-навчанні могли взяти всі за донат на потреби підрозділу.
Зараз ми проводимо збір на оптику і на приціли. Це спеціальні засоби, які дуже потрібні нашим фахівцям для того, щоб більш якісно виконувати їх роботу. Це очі, це, це, це те, що допомагає нашим колегам з цієї сторони швидше вмирати. Ми вчимо не лікуванню, не медичній допомозі, а саме до медичної, до госпітальної допомоги. І ці знання важливі не тільки для військових, але й для цивільних.
Не тільки зараз це при військовому часі потрібно це все розуміти, знати і допомагати. Ну, в будь-який момент може щось трапитись, де потрібна буде ця сама допомога.
О дев'ятнадцятій.